О пів на першої ночі і вперше в моєму житті Франція, містечко Шамоні і готель Kyriad. Kyriad hotel 3 зірки. В Кіріаді коштує одна ніч зі сніданком в готелі 16 євро на дорослого. Зовсім недорого. Ось номер 301. Не можу відкрити. Як нам користуватися? Що не той стороною? Так, треба розібратися. Може, швидко застромить і вистромить. Не знаю. Не відкриваються двері. Можу зайти, це прикол. Це таке перший раз. Ну. Чи не було видно вида з номера, то я зранку познімаю. Ось так ми у Франції живемо. Ось наш вид з готелю. Такий. Там гори Альпи. Тут недалеко гора Монблан. Ось на скелі хрест стоїть. Значить, туди піднімаються альпіністи. Або люди, які люблять ходити в гори. Всім пока! Бонжур всім. Ось тут таке продається на ресепшн. Щось із Альп. Це вино. 13 євро, 18, 15. А це щось по 9. 9, 9. У мене.
Ось таке містечко. Шарлі Паб. Kyriad hotel. Ось так. Гора Монблан тут недалеко. Які високі біля готелю дерева. Ось які великі. Які автобуси ходять. Якби ці листочки були менші і були в Україні, то я би подумала, що це плющ. <laughs> Але вони такі великі, мабуть, плющ не росте до таких розмірів. Також тут їздять на велосипедах. Пройдусь, поки автобус не приїхав. Лена, подивитися за мій чемодан, я отуда трошки пройдусь.
А там особо ничего нет.
Що?
Вот то здание, потом вот там выходишь, там центр, никуда не иди, тут далеко до центра.
А, да. Ну, добре, трошки тут. Так. Saveurs et Nature. Ось такі тут будиночки зі ставнями. Ось такі рослинки. Сьогодні вдалося проплатити екскурсію з картки на картку. Я заплатила по курсу. Так що їду на екскурсію. Цікаво, труби так стирчать з даху. Все, буду вертатися. Кебаб. Меню кебаб. 9,50. 9,50 коштує. Шамбері. Містечко називається Шамбері. Ніяк не вивчу.
Так, повертаюсь, бо може автобус не з цього боку їхатиме, а з того, щоб мене ніхто не чекав. Такі тут смітники. Були в готелі італійські туристи на сніданку. Всім пока. Прикольно чути французьку мову.